15 лютого в Україні відзначають День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів або День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Афганська війна була останньою з великих імперських авантюр Радянського Союзу. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло понад 160 тисяч українців. Понад 3 тисячі солдат загинули у чужій десятирічній афганській війні. Десятки вважаються зниклими безвісті або тими, хто потрапив у полон. Тяжкий подих смерті, не всі живі, та той, хто живий, знає надто велику ціну війни. Воїни не розповідають про воєнні події, лише скляні очі переказують нам трагедію війни і людський біль та безкінченну біду, щохвилинний ризик своїм життям. Крім афганців, цього дня вшановують і інших військових, які брали участь у різних війнах в часи СРСР та Незалежної України. У період незалежності в миротворчих операціях за межами країни загинуло 49 військових. З самого початку війни на сході України тисячі афганців та ветеранів інших війн добровільно виступили на захист рідної землі від російських загарбників. У цей скорботний день Україна схиляє голову перед своїми синами, що воювали та загинули в 16 країнах світу.